Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі і запрошую в нове відео. Сьогодні воно буде кулінарним. Давно вже я хотіла відзняти відео якогось такого формату, що стосується меню, але все не могла зрозуміти, як мені це зробити, тому що на такий період часу, там, так як я відзняла в даному випадку своє відео, це на п'ять днів, я не можу фізично приготувати і обід, і вечерю. Ну і плюс те, що їжа вже якби не є аж такою свіжою, тому вирішила відзнімати кожного дня, що я готую, обід, вечерю, і потім все це змонтувати і опублікувати. Страви, які я вам показую, не є аж такими якимись суперкласними, ну в плані дорогими. Вони самі звичайні, з самих доступних продуктів, але дуже смачні. Якщо я вставляю якийсь рецепт в відео, то він точно перевірений, бо буває, звичайно, так, що ти щось готуєш, а воно не дуже подобається, і тоді я не можу це опублікувати. Тому так. В моєму меню сніданки відсутні. Ну, звичайно, якби ми снідаємо, але мої хлопці зараз встають дуже рано і готують собі самі, і зазвичай це якісь прості молочні каші або смажені яйця, або легкі бутерброди, або буває часто, що вони доїдають те, що залишилось з вечері. Тому показую вам тільки обіди і вечері. Я, звичайно, вам бажаю приємного перегляду. Якщо відео сподобається, то ставте вподобайку, залишайте коментарі, які, меню якого дня сподобалось вам найбільше. Дуже чекаю на зворотній зв'язок.
Для рибного супу всі овочі подрібнюю, кидаю в кастрюльку, аби вони готувались, окрім солодкого перцю. Перець і рибу вже буквально за п'ять хвилин до того, як буду вимикати. Додаю всі спеції, сіль за смаком. Так само вершкове масло кидаю вже в кінці перед вимкненням. Для грінок в клярі це яйце, молоко, сіль, часник і трошки борошна. Смажу на сухій сковороді. Вони, можливо, трошки не такі презентабельні, але і не такі шкідливі, як би були з олією. В мене ще була, був печінковий паштет, тому поставила на стіл і його. Я завжди на обід, на вечерю ставлю доїдать, скажімо, з холодильника все те, що маю, аби нічого мені не зіпсувалось і все доїлось. Свинячі ребра, як і будь-яке м'ясо, яке я готую, я мариную заздалегідь за півтори, десь дві годинки до того. На цьому відео в мене тут маринад, навіть не маринад, а просто приправи. Це сухий часник, моя одна з найулюбленіших спецій, паприка, сіль і трошки суміші перців. Я випікала м'ясо в рукаві, тому поклала ще сиру цибульку і сиру моркву. Все це випікалось при температурі сто шістдесят градусів півтори або дві години, ну, до готовності. Перед тим, як вже діставати м'ясо, я розрізаю рукав, аби була така трошки скоринка на ньому. Також у нас була відварна картопля з вершковим маслом і ще посмажила цибулю, трошки зверху притрусила і так само суху зелену цибулю. Також салат з листя ромену і помідоркою.
На перший погляд проста, але тим не менш смачна вечеря, тим паче та, яка не потребує дуже багато моїх зусиль, мого часу, я її поставила і вона собі там готується. Зробила швидко салат. До речі, овочі і фрукти в нас є кожного дня. Мені здається, це те, на чому не можна економити, тому що в цих продуктах є ті вітаміни, які дуже необхідні нашому організму.
Для томатного супу використовую будь-яке м'ясо. Зараз в мене було індиче, тому відварила його, кладу потім картоплю, роблю засмажку з цибулі, моркви і перчику, додаю томатну пасту, але можна використовувати і свіжі або консервовані томати, це теж смачно. Вже в кінці кидаю вермішель, всі спеції і все, суп готовий. Для сирних грінок використовую хлібчик, змащую кожен шматочок маслом вершковим, кладу сир, можна, я думаю, теж будь-який сир, не обов'язково твердий, посипаю часничком, з'єдную два шматочка хліба разом і смажу на сухій сковороді. Свинину порізала на шматочки, замаринувала в готовій приправі, яка йде до гуляшу, додала ще паприки, воно мені замаринувалось і випікаю в духовці при температурі сто шістдесят градусів півтори-дві години при закритій кришці. Потім вже за п'ятнадцять хвилин до вимкнення додаю щедро натертої моркви і цибулі, відкриваю кришку і воно мені там доготує, доготовується, допікається. На гарнір була гречка і салат з листя салату, помідор, солодкий перчик і сухарики, заправка з домашнього майонезу і, звичайно, трошки сухого часничку.
Якщо ви не їли ніколи суп з сирними галушками, то обов'язково спробуйте. Я готувала вперше і мені дуже сподобалось. Спочатку звичайний такий бульйон, у мене це на куриному м'ясі. Він відварюється, потім додаю картоплю, зробила засмажку з цибулі, з моркви, тобто все як звичайний суп. І тим часом займаюсь галушками. Тут в мене сто грам сира, два яйця і десь сто п'ятдесят грам борошна, воно виходить таке рідкувате, але я знаю, що можна робити і густе тісто, або його вимішувати і потім ножом нарізати. Проте мені от дуже сподобалось так, вони такі незабиті, м'якенькі, дуже смачно. Вже в кінці, перед тим, як вимикаю суп, кидаю за допомогою ложечок свої галушки, вони закипіли, сплили, закипіли, і я його вимкнула. Також зробила фаршировані яйця з тим самим печінковим паштетом, бо його потрібно було вже доїдати, розм'яла вилочкою жовток, додала печінковий паштет, трошки сметани, все це перемішала і нафарширувала яйця. Такий був досить смачний і ситний обід. На вечерю запечені курячі окорочка в медовому соусі, сіль, все по стандарту, сіль, часник, трошки додала олії, паприку і так не пошкодувала меду, промаринувалось воно мені добре, і зробила таку овочеву подушку з моркви і цибулі. Виклала у форму і запікала в духовці, як звичайно, сто шістдесят градусів до готовності. Готувала при закритій кришці і вже в кінці її відкриваю. На гарнір макарони звичайні відварені і е, салатик – це буряк з зеленою цибулею і сметаною. Надзвичайно проста вечеря, але при цьому смачна і, е, мені здається, скажімо, має місце бути на нашому столі, тому що так само вона не потребує багато уваги, аби стояти біля неї довго готувати, тому що це не завжди є показником того, що ніж, чим довше ти готуєш, тим воно смачніше.
Крем-суп – це, мабуть, одна із найшвидших страв, найшвидшого обіду. В мене сьогодні шпинатний крем-суп з вершками. Я робила тільки на дві порції, бо в мене всі не їдять його. чотириста грам замороженого було шпинату, але, звичайно, можна і свіжий. двісті грам вершків, також були жирні, в мене тридцять відсотків, але можна і не жирні, буде не так, не так, не так жирно. Значить, його потрібно все змішати, поставити на плиту, аби воно прогрілось, і збити блендером до однорідної маси, і знову поставити на плиту, аби воно з'єдналось, дати солі, якщо любите сіль. Посмажила сухарики, бо, мені здається, такий суп не може бути без сухариків, трошки твердого сиру, і все, мій обід готовий. Ще я іноді готую такий суп з курячим філе, але його я не збиваю в блендері, і з картоплею. Це теж надзвичайно смачно. На вечерю основна страва – це м'ясні мітболи. В мене вони з свинячого фаршу, тільки фарш і тільки сіль. Збила добре фарш, все як потрібно зробила, сформувала кульки, соус, томатна паста, вершки, сіль, ну тобто все, що любите, всі спеції за смаком, ще трошки додаю цукру і розбавляю водичкою. Роблю такий соус, розкладаю в форму мітболи, заливаю ним і ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, буквально сорок хвилин і вечеря готова. Салат з капусти додала те, що було помідор свіжий, зелена цибулька, заправляю олією, трошки солі і все. А на гарнір до цього всього були спагеті. Це дуже, мені здається, добре, все між собою поєднується.
Мабуть, деруни – це та страва, якою нікого не здивуєш, але от особисто я про них дуже часто забуваю, хоча мої хлопці дуже люблять деруни, я і сама їх люблю. Тобто це така для нас повноцінна страва, повноцінний обід або вечеря, і можна легко наїстись. Я їх смажу також майже без олії, так трошки тільки змазую пательню і все. І смажу, до речі, під кришечкою, аби вони добре просмажились. Звичайно, салатик, без цього ніяк. Знову з фельд салату. Вже показувала неодноразово, але він ну, дуже смачний, дуже корисний, тому показую ще листя фельд салату, фета і було авокадо, тому використовую його. Соус сметани, майонезу і приправа до, до таких салатів.
На вечерю знову наші улюблені макарони. Мені здається, їх ми можемо їсти в будь-якому вигляді і хоч кожного дня. Зараз це така лінива лазанья. Соус болоньєзе робиться як на стандартну лазанью, тобто фарш пережарюється з овочами, з цибулею, з морквою, додаються всі спеції і або томатна паста, або томати свіжі, або консервовані вже за смаком. Тим часом відварюються вже макарони і роблю соус бешамель, рецепт ви побачили. Робиться він надто просто, масло розтоплюється, туди кидається борошно, все це трошки підсмажується і наливається молоко, і до загустіння потрібно його варити. Спочатку змазую низ форми соусом бешамель, потім викладаю перший слой макарон, наверх кладу соус болоньєзе, поверх нього той соус бешамель, який в мене залишається, добре розподіляю по всім, по всій поверхні і знову кладу макарони і вже ставлю в духовку, температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів до готовності, і вже перед тим, як дістаю з духовки, посипаю зверху сиром, аби він дав, розплавився і дав таку легку скоринку.